Історія маяків бере свій початок із звичайних сигнальних багать на березі. Саме вони не давали втомленим і змученим цингою морякам збитися із шляху чи налетіти на підступний риф. Але через тисячі років еволюції ці сигнальні вогні безперервно трансформувалися, ускладнювались і удосконалювались. І зараз ми, говорячи про маяки, завжди маємо на увазі практично одне і те ж – архітектурний витвір та велику вежу, що прагне вгору. Башту зі звичним для нас функціоналом, але часом із зовсім незвичним для нас зовнішнім виглядом, розташуванням та історією появи. Порт Хедлайн – один із найстаріших маяків подібного типу в США, який був зведений понад 200 років тому. Він розташований у Портленді на мисі Елізабет, штат Мен. Ця воістину історична пам'ятка архітектури височить і зараз біля входу до основного судоплавного каналу в Портлендській гавані. Перший прототип цього маяка працював на основі ламп, які спалювали китову олію. На сьогоднішній день освітлення маяка повністю автоматизоване, а берегова охорона США стежить за станом самої вежі. Усередині можна відвідати справжній морський музей. Ну а піднявшись на вершину вежі, ви зможете насолодитись найдивовижнішим панорамним видом на дику та бурхливу берегову лінію Мени. Дріж Лайт, Саудівська Аравія. Розташований на північній стороні морського порту Джиджи. Маяк Джиджи Лайт височить вгору на цілих 132 метри, що робить його найвищим маяком у світі. У циліндричній вежі із сферичною оглядовою будівлею та балконом на горі також розташована диспетчерська вежа для порту, що надає маяку характерного футуристичного вигляду. Однак описати словами цей маяк складно, його необхідно хоча б раз побачити наживо, так би мовити, при повній ілюмінації. Маяк Креач, Франція. Охороняючи один із найжвавіших морських маршрутів у світі, маяк Креач в Ушанті на французькому узбережжі Бретані направляє човни з Атлантики до Ла-Маншу. Не дивно, що він також є одним із найпотужніших у світі. Його чотири лінзи розташовані відразу на двох рівнях, а його промінь має дальність 51,5 км. Його фогхорн також дуже вражаючий. Його можна почути на відстань до 30 км у будь-який бік від маяка. Зникаючий маяк Руберга Кнуда, Данія. Цей маяк розташований на березі Північного моря в Руб'єргу біля річки Хьорінг на півночі Данії. Вперше запалився в 27 грудня 1900 року. На жаль, згодом мінливі піски та прибережна ерозія почали потихеньку руйнувати цей район. Через це узбережжя піддається ерозії приблизно на 1,5 метри щорічно.
Фактично маяк припинив свою роботу 1968 року. Протягом десятиліття його вежа використовувалась як музей та кафе, але через піски і вони були закриті в 2002 році. Прогнозується, що башта маяка впаде в море до 2023 року. Тому всі, хто хоче побачити незвичну пам'ятку архітектури, поспішайте. У вас, як і з Венецією, не так багато часу. Фантастичний маяк Арнель, Португалія. Це був перший маяк, колись побудований на Азорських островах. Тому саме він, за традицією, використовується як джерело світла для всіх кораблів на шляху з материкової Португалії. Маяк розташований на східному кінці Ільха де Сан-Мігель, і доступ до нього полягає через дуже складну дорогу. Однак, як підтверджують мандрівники, він вартує кожної вибоїни та кам'янистого уступу на шляху до нього. Величний маяк Мейденс Тавер, Стамбул, розташований на невеликому острові біля південного входу в Босфор, за 200 метрів від узбережжя Ускудар у Стамбулі. Цей маяк світить кораблям із часів середньовічного візантійського періоду. Згідно з популярною турецькою легендою, імператор почув від оракула пророцтво, що попереджає його про те, що його улюблена дочка одного разу загине від укусу отруйної змії в її 18-й день народження. Прагнучи запобігти її смерті, імператор побудував для принцеси вежу, щоб максимально віддалити її від зустрічі з будь-якою змією. Коли ж настав день повноліття дівчини, її батько прийшов до неї на маяк з кошиком екзотичних фруктів, як подарунок, радіючи, що він запобіг пророцтву. Але коли принцеса потяглась до кошика, її вкусила гадюка, яка заснула серед фруктів, і дівчина померла на руках у батька. Саме тому маяк і має таку романтичну назву – Дівоча вежа. Маяк Святої Марії, Велика Британія. Цей приголомшливий вікторіанський маяк був побудований на місці монастирської каплиці XI століття на крихітному острові на північ від затоки Уайлайті на північному сході Англії. Дістатись до нього можна лише під час відпливу. Підраховано, що під час його будівництва було використано 645 кам'яних блоків та 750 тисяч цегли. До речі, саме цей 38-метровий маяк був серед тих веж Великобританії, які до останнього використовували олію для освітлення своїх ламп. Маяк був виведений з експлуатації у 1984 році, проте досі в ньому можна відвідати цікавий музей з його історією, піднятися на 137 сходинок вгору заради чарівного вигляду, а також випити чашечку капучино у затишному кафе на горі під шум прибою. Маяк Порер, Хорватія. Це ідеальний маяк для дауншифтерів. Ніде у світі ви не зможете уникнути іншого світу так легко і просто, як на хорватському маяку Порер. Він розташований на острові посеред моря. Там же розташовані два будинки, які ідеально підходять для пар чи сімей. Це неймовірно спокійне місце для воз'єднання з морем, спокоєм та, звичайно, самим собою. Маяк Грін Кейп, Уельс. Маяк Грін Кейп побудований на кінчику затоки Бредства на кордоні двох національних парків Бен-Бой і Кроаджин-Галонг. За своєю історією маяк побачив чимало катастроф і трагедій, у тому числі загибель пасажирського лайнера Луї Мон, який сів на мілину в 1886 році, через 3 роки після того, як маяк був запалений. Під час інциденту 71 моряк загинув, проте 15 було врятовано саме завдяки яскравим вогням цього маяка. Маяк Лес Еслайреус, Аргентина. Цей маяк розташований за 9,3 км на схід від Ушуай, південнішого міста у світі. Відомий як маяк на краю світу. Атмосфера тут і справді трохи апокаліптична. Башта маяка височить на самій скелястій скелі узбережжя. Із сусідів у нього тут лише флегматична зграя прибережних птахів. Маяк повністю автоматичний і управляється дистанційно. Він охоплює вхід у порт Ушуайя, освітлюючи прибережні води світловими спалахами кожних 10 секунд. Після гучної ідеї з кінцем світу у 2012 році маяк став надзвичайно популярним, але важко доступним для туристів. Дістатись до нього, як ви вже, мабуть, здогадалися, можна лише човном. Щороку сотні туристів прямують до нього по воді, прагнучи хоча б на пару годин втекти від метушні і подивитися, кому ж може світити маяк на самому краю світу.